Усім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Мене звати Тетяна і я персональний стиліст, а також блогер. Сьогодні я вирішила поговорити на тему, яка є доволі популярною і, можливо, навіть з одного боку проблематичною серед моїх клієнток, а також серед того, що я бачу на просторах інтернету. Це стосується здебільшого дівчат, які вже плюс-мінус зібрали свій базовий гардероб або хоча б приблизно розуміють, що їм подобається, але не до кінця знають, як урізноманітнити свої образи. Нібито вдягаєш футболку, джинси, все прекрасно, дуже зручно, базово, але не хочеться так ходити абсолютно весь час. Хочеться якось урізноманітнити і щось додати. Хотіла також уточнити, я доволі довгий час збиралася взагалі зняти відео на тему тренди осені цього року, але дивлячись на те, скільки такого контенту є зараз на Ютубі, я вже почала думати, як можна трохи інакше обіграти цю ситуацію. Саме тому мені прийшло до голови подивитися також модні покази, які відносно нещодавно пройшли у різних домах мод, тому що, якщо ви знаєте, саме на підставі цих показів і формуються тренди на майбутнє. Те, що вони здебільшого використовують, саме дизайнери в своїх показах, те береться за основу, а далі вже інтерпретується. Це не значить, що якщо хтось вийшов на подіум з пір'ям, блискітками, шкірою, і все це в яскраво-червоному і з леопардом, що так треба ходити. Ні, треба звертати увагу на якісь елементи і, можливо, додавати саме це в свій гардероб. Тому саме в цьому відео я хотіла б звернути увагу на аксесуари, які я побачила на цих показах, саме осінь, зима 2025-2026 року. Загалом до аксесуарної групи належить дуже багато різних елементів. Це не тільки сумки, не тільки біжутерія і взуття, а також ще дуже багато різних речей, про які, можливо, ви не знали або навіть просто не бачили. Тому, якщо вас зацікавила ця тема, продовжуйте дивитися, а також не можу не прорекламувати свій інстаграм. Там ви знайдете набагато більше інформації про мої послуги, також про мене як про особистість. Посилання на послуги і також окремо на мій інстаграм залишу в описі під цим відео. Зі вступом ми закінчили, тепер можемо переходити до справи. Перше, про що я хотіла б розповісти, і те, що я бачила на показах найбільше, це паски. Але не прості паски. Здебільшого вони були доволі такими широкими, і їх вдягали просто скрізь. На сукні трикотажні, на топи якісь шифонові, на пальта. До речі, на пальта мені дуже сильно сподобалось, на куртки такі пухові, довгі. І взагалі, чому, наприклад, це виглядає дуже гарно? По-перше, тому що це додає жіночності, оскільки завжди, коли ми робимо акцент на талії, навіть якщо у вас фігура прямокутник, тобто у вас менш виражена талія в порівнянні до плечей і до стегон, все одно пасок дасть вам можливість зробити акцент саме на талії і таким чином трохи її скоригувати. Ці паски дуже добре збирають образ. Там, де насправді може здатися, що дуже все базово, дуже так все звичайно, такі широкі паски додають ізюминки, оскільки якийсь час у нас були в тренді такі тонюсінькі пасочки, мені здається, це якось там нульові, потім у нас навпаки широкі зайшли, і це кожен раз змінюється, і кожен раз видозмінюється, але приблизно залишається в одному напрямку, тобто це залишаються одні й ті ж самі речі, тільки, можливо, трошечки змінюється матеріал, кольори, можливо, якісь деталі. І саме тут я пропоную вам скористатися такою можливістю. Не обов'язково купувати такі величезні паски, які треба вдягати тільки саме на якісь елементи верхнього одягу, хоча це дуже круто. Якщо у вас є, наприклад, просто пряме пальто або прямий якийсь пуховик, при цьому більш-менш в жіночному крої, то таким паском ви зможете зробити акцент і додати до вже існуючого елементу гардеробу якоїсь цікавинки. Я собі позберігала багато різних варіантів, звісно, я поділюся ними. Також хочу звернути увагу не тільки на широкі паски, а й на тоненькі у формі шнурків. Вони вже якийсь час з нами, але надалі на подіумах я їх бачила, тому мені здається, що вони далі з нами і залишаться, оскільки це доволі також цікавий елемент. Вони зазвичай бувають з шкіри, екошкіри, також я бачила з замши. Це просто такий шнурок, яким можна підв'язати, наприклад, піджаки дуже гарно виглядають, сорочки такого більш вільного крою для того, щоб створити саме оцей акцент на талії. Не зазвичай, як ми сорочки любимо там заправляти, виділяти талію таким чином, це також є такий варіант, і він окей, він цілком може бути, але трошечки можна зробити по-іншому, саме захватити таким тоненьким шнурочком, якщо він навіть має на собі якісь елементи типу фурнітури, можливо, якихось там, не знаю, я часто бачила квіточки, якісь додаткові квіточки з металу, квіточки також зі шкіри. З цим можна дуже багато експериментувати, і це дійсно виглядає круто. Особливо мені сподобалися такі паски в поєднанні з пальто, як я вже казала, і коли в ці паски засовують дівчата перчатки свої шкіряні.
Начебто це більше слугує для зручності. Наприклад, можливо, на вашому пальто немає кишені, вам немає куди покласти перчатки, але якщо у вас ще перчатки якогось цікавого кольору, то це взагалі ще такий додатковий акцент, і ви вже можете виглядати яскраво, цікаво і гарно просто на вулиці, не знімаючи при цьому пальто, тому що насправді це також важливо. Якщо ви довгий час проходите по вулиці, ви гуляєте між магазинами, ви гуляєте чи там прогулюєтеся, або йдете, біжите на роботу, то також хочеться виглядати якось цікаво і гарно, і це можна зробити вже на верхньому одязі. Цими пасками також можна підв'язувати шарфи. Тобто, наприклад, ви накидуєте шарф, просто якийсь такий як палантін, і, наприклад, він там з одної сторони звисає, або навіть з двох, і підв'язувати також паском. Може бути широкий, може бути тоненький. Тут же як завгодно, як вам більше подобається, але і то, і то буде добре акцентувати саме увагу на талії. І останнє щодо саме пасків, таких як зі шкіри, замши. Замша зараз взагалі дуже актуальна, надалі вона з нами залишається. Тому, якщо ще замислювалися над тим, чи придбати такий якийсь елемент саме з замші, можна почати саме з паску, якщо ви не до кінця впевнені, чи вам сподобається цей матеріал взагалі в носці з речима. І до пасків хочу ще додати, що є різні варіанти типу басок. Тобто, що таке баска? Да? Це коли у нас щось виділяє талію, а потім від нього йдуть такі, як спідничкою елемент. Але тут важливо зауважити, воно має бути правильним. Я прикріплю приблизні приклади того, що я маю на увазі, для того, щоб це було пропорціонально гарно і при цьому не старомодно, тому що баска – це такий доволі важкий елемент, щоб не переборщити, не відправити вас в 2015-й, і при цьому використати такий елемент правильно, аби знову ж таки підкреслити талію, підкреслити вашу жіночність. А оскільки ми вже знаємо, то жіночність – це і взагалі підкреслення приталеності і тому подібне, це загальний такий глобальний тренд, і я думаю, що на декілька сезонів вперед точно, тому що оверсайзом вже, так трохи принаїлися. Не до кінця відходячи від теми пасків, ми переходимо до наступного пункту, а саме краватки. Так, чоловічі краватки різних кольорів, з різного матеріалу, з різним закінченням, сатинове, замшеве, звичайне бавовняне, в цвіточок, в полосочки, в клітиночки, в усе, що завгодно.
В різних інтерпретаціях. Зараз на Пінтересті дуже багато різних варіантів, як саме можна пов'язати такі краватки на талії, як пасок. Можна використовувати декілька цих краваток, зшити їх чи навіть просто стягнути якимись булавочками. Також в класичному розумінні, тобто просто на шиї, але, можливо, якось не звичайно, а так трохи розв'язано. Можна просто збоку повісити собі. Також дуже багато зараз різних варіантів, просто зверніть свою увагу, що цей елемент може бути не тільки в чоловічому гардеробі, хоча насправді я мало навіть просто так на вулицях чи ще десь бачу чоловіків в краватках. Тобто це зазвичай просто такий дуже класичний стиль, тільки там здебільшого для офісу, для ділових зустрічей. Але от саме це і є крутим, коли ви берете якийсь елемент з категорії речей там, де це прийнятно, і переносите в зовсім щось інше. Це так само, коли ми поєднуємо щось дуже жіночне з чимось таким брутальним і жорстким. Звісно, це треба вміти робити, тому ми заходимо по чуть-чуть, починаючи саме з аксесуарної групи. Наступна категорія – це хустинки. Я знаю, вони вже доволі довгий час популярні і багато яких можна було використовувати і влітку, і весною, а тепер ще і восени. І я хочу прикріпити вам ті варіанти, які, можливо, ви ще не бачили, як саме це можна використати. Мені, наприклад, особисто дуже подобається, я 100% буду так робити, з такою довгою великою хусткою в тренчі. Тобто завжди в тренчі ми маємо такі шлейки для того, щоб засунути туди пасок, який йде від тренча, але цей пасок можна замінити на хустку, і це вже буде набагато цікавіше, тому що тренчі – це базовий елемент, він дуже потрібний, він дуже зручний, це дійсно так, але він дуже звичайний і він дуже сильно повторюється в усіх, але ну що зробити, коли це реально базова крута річ? Саме урізноманітнювати. Ось, наприклад, хустками. Наступна категорія, відверто моя улюблена, а це мереживо. Мереживо, яке вистає з-під джемперів, лонгслівів. Тобто, зазвичай це треба придбати топ, який має закінчення з такого мережива якогось цікавого, але при цьому топ має бути доволі вільним, щоб коли ви зверху вдягали джемпер, довжина цього топу була якби довша, ніж сам джемпер. Це дуже цікаво, дуже так, я б навіть сказала, інтимно, тому що мереживо у нас у багато у кого асоціюється з якимось елементом білизни ніжньої, так? І коли ми накриваємо це чимось таким більш теплим, більш таким звичним, то це виглядає дійсно дуже круто разом в поєднанні. Я б радила Вам придбати якісь такі топи, які просто йдуть зверху на такій не надто жорсткій резинці, вони просто вільні і закінчуються якимось мереживом. Тому що топи, які повністю такі, знаєте, в білизняному стилі, можливо, ви не зможете їх вдягнути на осінь просто самі по собі, тому що вже холодно буде. Але при цьому такі топи коштують набагато дорожче, ніж просто топ ось тут з резинкою і знизу з мереживом. І такий топ ви зможете вдягати спокійно під щось, залишаючи при цьому ось цей елемент мережива. Або можна також замінити на хустки. Звісно, хустка, якщо ви пов'яжете її там на талії, на стегнах, то вона буде прилягати, а ми саме хочемо цього вільного такого ефекту досягнути. Також є варіанти придбати міні-сукні, які також в білизняному стилі і закінчуються на мережеві. Також вдягати під якийсь джемпер, під якийсь лонгслів, гольф, можливо, навіть. Але головне, щоб все ж таки верхня частина була доволі вільною, щоб там був простір. Також мережево може виступати не тільки в ролі топу, а й, наприклад, манжетів на рукавах, або навіть таких накладних, чи навіть не накладних, якщо у вас дійсно є така сорочка з комірцем, таким мережевим. Таких елементів на показах було дуже багато, особливо мені запам'ятався Ральф Лорен, тому що саме у нього прям відразу, прям перші моделі вони йшли з такими комірцями. Звісно, тут головне не переборщити, щоб це не виглядало, як дівчинка прийшла на 1 вересня в школу, і мама їй вдягла такий комірець. Тут треба розрахувати саме оцю мускулінність від, наприклад, піджака, яку ви вдягнете, да, там зверху. І також саме цією романтичністю у вигляді якогось мережева, тому що мережево – це доволі романтичний елемент, і його треба врівноважувати чимось класичним, чимось кежуальним, чимось таким простим, або навіть чимось таким мускулінним і гранжевим. Тут треба просто дивитися на різні образи, пробувати їх повторювати вдома, дивитися, що у вас вже є в наявному гардеробі, і вже якось це все мішати. Як я вже сказала, також комірці на рукавах також можуть бути накладними, не обов'язково це має бути якась цільна сорочка. Також такі комірці і манжети можуть бути з в'язаних матеріалів, тобто це якесь краше різного кольору. Зазвичай на показах я бачила все ж таки поєднання чорного з білим, але ж можна експериментувати, можна робити зелений, жовтий, бордовий, чорний, все що завгодно. Краще, коли це все ж таки якийсь має контраст з тим, що ви вдягаєте зверху, знизу, і додаєте якийсь такий елемент. Він краще, якщо він буде якимось кольоровим. Якщо для вас це прийнятно, якщо у вашому гардеробі є місце кольору, то це буде набагато просто цікавіше.
Я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк цьому відео, можливо, напишете ще якісь коментарі, що найбільше вам сподобалось з цього відео, можливо, що навпаки для вас взагалі не є прийнятим, ви б ніколи таке в житті не купили, не вдягнули. Мені дуже цікава ваша думка, тому що насправді і я погоджуюсь з тим, що не існує в цьому світі чогось, що не пасувало б усім. Обов'язково знайдеться той, кому це буде пасувати, кому це буде подобатись і буде повністю відображати його я, і це дійсно круто. Наступний елемент – драпірування. Драпірування власноруч. Це коли ви не купуєте вже готову річ з драпіруванням збоку, знизу, ззаду, <laughs> на спині, на грудях, а коли ви створюєте його самостійно. На осінь дуже круто виглядають в'язані світера з якоїсь такої тоненької в'язки, які ви можете піддіти знизу якоюсь або брошкою, якоюсь цікавою, або навіть просто чимось невидимим, типу булавки зсередини. Головне, щоб створити саме оцей ефект драпірування. По-перше, ви так можете дуже гарно підкреслювати фігуру і правильно розподіляти пропорції, тому що там, де треба трошечки вище зробити, там десь треба трошечки звузити, там завжди можна зробити драпірування, і це буде виглядати дуже круто. Також подібні драпірування можна робити на сорочках, на футболках. В цьому випадку дуже важливо звернути увагу, щоб не робити дуже сильних дірок, якщо ви далі плануєте носити цю річ без драпірування. Зараз, до речі, дуже багато одягу вже продаються з драпіруванням, але ми ж говоримо про те, як урізноманітнити те, що у вас вже є. Тому зверніть увагу на те, що ви можете використовувати ті речі, той одяг, який у вас є, докупивши буквально якісь елементи, наприклад, якісь булавки, якісь брошки цікаві, і вже їх потроху додавати у свій гардероб. І начебто у вас і речі ті самі, але різні варіації, вже їх є набагато більше. Наступний аксесуар, який я собі хочу, і щось мені підказує, що я в найближчий час його замовлю, це навіть важко мені назвати якось це конкретним словом, це сітка, яку можна вдягати на тіло, яка має такі довгі китиці при цьому. Звісно, я покажу фото, ви зрозумієте, про що я. По-перше, це така крута відсилка до чогось такого рустикального, чогось такого природнього, те, чим ви можете збагатити свої образи. Ви можете придбати такий елемент ручної роботи і підтримати, наприклад, якогось майстра, який розвивається в цій сфері. Також ви можете звернути на себе увагу за допомогою такого елементу, тому що він круто може підкреслити вашу талію, він круто може розбавити будь-які штани, які ви маєте, будь-яку спідницю звичайного прямого крою. Це той елемент, який не потребує більше нічого.
Щоб до нього додавали ще. Такі сітки можна використовувати не тільки на талії, вони також ще можуть бути різної ширини, різної довжини, це вже залежить від того, що ви знайдете, що вам подобається більше. Також їх можна вдягати на плече, на спину. Тобто інтерпретувати це можна все ж таки як хустку певною мірою, але трошечки іншого формату, трошечки іншої текстури. Ми поступово прямуємо до завершення, тому наступна категорія – це те, що я просто не могла оминути, хоча хотілося. Цього було на подіумах прям дуже багато. Прям я навіть не очікувала, що буде цього так багато. Це мех. Чому так про це говорю? Тому що для мене це взагалі те, що особисто мені не подобається, але я знаю дівчат, на яких це може виглядати дійсно круто, підкреслюючи їх індивідуальність. Для більшості я все ж таки пропоную не купувати відразу шубу, а знову ж таки почати з аксесуарів. Я покажу різні варіанти шапок або також таких пов'язок, які йдуть з якогось такого міху. Звісно, я від себе особисто рекомендую тільки екозамінники. Я взагалі не за те, не про те, щоб хоча б якось шкодити тваринам, тому no, no, no. Максимум, що ви можете зробити, якщо вам хочеться прям з натурального, щоб це було якісне, це ресейли або вінтажні магазини. Тобто ви перекуплюєте вже те, що вже є. Тобто вже хтось це носив, звісно, але ви не підтримуєте вбивство тварин. Це дуже важливо. З міху також популярними будуть сумки. Вони просто їх так багато, їх безліч різних варіантів, різних кольорів, різної довжини цей міх буває. Вони різної форми. Зазвичай, здебільшого, звісно, вони всі м'якої форми, тобто вони не тримають якісь там прямі чіткі лінії. І, наприклад, до якогось структурованого пальто така сумка буде виглядати поряд дійсно цікаво, тому що саме баланс, так, в елементах — це саме те, що дає нам можливість створити гарний образ. Тобто у нас є якісь такі прямі лінії саме в пальто, в плечах, і щось таке пом'якше поряд, <laughs> звісно, з цим пальто, це якась така м'яка сумочка. І остання категорія, чим почали, тим і закінчимо, це також будуть паски на талії, але з сумочками. На показах я бачила такі формати, коли на паску, такому звичайному широкому, вдягалися такі петлі, і на них вдягалися різні чохли, наприклад, чохол для телефону, чохол для наприклад, навушників, на карабінах просто так висить. Це виглядає насправді дійсно круто. Наскільки це зручно, я не можу сказати, тому що, наприклад, коли ви вдягаєте пальто і зверху ви вдягаєте якийсь пасок, то ви можете його зняти, якось закрутити, покласти в сумку, так, наприклад, або в кишеню. То тут так просто не вийде, тому що у вас багато цих різних карабінів. Тобто або вдягати це на щось таке, що ви не плануєте далі згодом знімати, або думати, як це можна зробити більш зручно, або взагалі просто не роздягатися, ходити просто весь час в пальто, або там в якійсь курточці, з якою це буде дуже гарно поєднуватись насправді. На цьому у мене все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Також хотіла б вас все ж таки запитати, чи було б вам цікаво послухати про тренди осені? Я маю на увазі саме по таким категоріям, як, наприклад, кольори, які будуть трендові в цьому сезоні, матеріали, які здебільшого зустрічалися на модних показах, різні фасони речей, загальні такі глобальні тренди на, типу, приталеність, оверсайз, тому подібне. І також якісь конкретні елементи гардеробу, які, наприклад, саме в цьому сезоні вони будуть більш актуальні, ніж зазвичай. Якщо вам таке буде цікаво почути саме від мене, будь ласка, ставте в коментарях плюсики. Так я зрозумію, що є сенс знімати таке відео і обов'язково його для вас зніму. І всіх цілую, всім пока!